Коршівський ліцей безкоштовно готує агентів з постачання, слюсарів з ремонту автомобілів, кухарів-кондитерів, трактористів. Учні отримують водійське посвідчення, сертифікат перукаря, стипендію, безкоштовне проживання у гуртожитку, харчування по найдоступнішим цінам. Беруть участь у футбольній команді. До ваших послуг тренажерний зал. Більш детальна інформація на сайті ліцею. Звертайтесь, село Коршів Коломийського району. Телефонуйте 66409.